В моєму випадку цей доторк був дуже потужний, дуже сильний, настільки, що я пережив два своєрідних стреси в один день. Перший стрес – це від, такий в позитивному значенні, від того, що на мене нагрянула Божа слава, прийшла неймовірна Божа присутність. В той день я так крутив головою по кімнаті, в якій ми молилися, і я знав, я якимось чином знав, якимось внутрішнім своїм сердечним началом, що Бог опустився в цю кімнату. Такого досвіду молитовного я ніколи не мав там на літургії.
Шекіна, його присутність, так?
Я вже знаю, як це пояснити сьогодні, я вже бачу це в Писанні, що це був відвічним Божим задумом, це повторювалося в Старому Завіті, це є спадщиною церквою в Новому Завіті. Але ми сьогодні, віддалившись на дві тисячі років від часів приходу Ісуса Христа і служіння апостолів, якимось чином так от розумово дійшли до такого висновку, що це все було колись і тепер цього ну практично прямо не треба. І я так думав, і я так навчався. І я так себе заспокоїв і готувався до якоїсь такої, знаєте, по колії, рухаючись з моїх попередників, по колії мого виховання. Я готувався до якогось такого спокійного, розміреного священичого служіння в своєму житті. Але цей день змінив все, коли Дух Святий увірвався в мою свідомість, в моє серце.